Непростий відбір. Знайти професіонала на посаду головного архітектора столиці виявилось нелегким завданням. Але останній етап відбору кандидатів завершився. До фіналу дійшли троє претендентів. Перед усною співбесідою усі склали тести на знання законодавства, вирішили ситуаційні завдання. Результатами передостаннього іспиту і експерти, і члени комісії були невдоволені. От як конкурсантам дався фінальний екзамен, дивіться далі.
Це останнє змагання між кандидатами на посаду головного архітектора Києва. До фінальної співбесіди їх лишилося троє. Претенденти мають переконати експертів у професійності, розповісти про свої досягнення та особисті якості. В свою чергу комісія, незадоволена результатами попереднього іспиту, переможцеві пропонуватиме певні умови.
Будь-яка особа, яка буде визначена першим кандидатом за результатами конкурсу, має бути призначена на випробувальний термін не менше двох місяців. І за цей термін до своєї, до свого призначення він має дати чітку програму своєї діяльності. І за ці два місяці мають бути визначені реперні точки, за якими буде проведена оцінка його діяльності.
Зважаючи на рівень підготовки конкурсантів, переконані в комісії, у випробувальний період новопризначений головний архітектор має бути під пильним оком незалежної експертної ради. Вона оцінюватиме роботу свого колеги на професійному рівні. В стані В О департамент дев'ять місяців бути не може.
Спілка архітекторів України, критикуючи в даному випадку, адже ми з вами розуміли, що кандидати не дотягують до рівня головного архітектора після ситуаційних завдань, а професіонали розуміли, коли документи подавалися на конкурс, могла запропонувати людину, яку вона бачить на посаді головного архітектора. На жаль, Спілка архітекторів і Київська міська організація спілки архітекторів, яка налічує дві третини від загальноукраїнської, цього не зробила.
Тому конкурс, який розпочався в законному полі, так має і завершитись. Кожного з претендентів на крісло архітектора слухали в середньому півгодини. Вони розповідали про свої переваги,
Я більше двадцяти років працюю на керівних посадах в сфері містобудування, в сфері будівництва.
ділились своїми переконаннями, як справлятимуться із зовнішнім тиском,
Ну, є така поговорка в чиновників, вибачте, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону.
і розкривали своє бачення на болючі питання міста, зокрема збереження історичної спадщини та засилля реклами.
У нас же есть еще безопасность движения, би- э, есть у нас э, безбарьерное, э, безбарьерное середовище. Э, У нас вот эти все вещи, когда они накладываются на единую карту, у нас с вами рекламы уменьшится настолько, что вы даже себе не представляете.
Усне опитування, яке в загальному комісія приймала кілька годин, цього разу стало більш результативним. Ґрунтовніші відповіді задовольнили і експертів. Щоправда, їхня думка розділилась між Ганною Бондар та Олександром Свистуновим. Попередня оцінка комісії дещо інша.
Для мене за цим етапом сьогодні кандидати десь йдуть, ну, фактично однаково, чесно кажучи.
Е, Трохи от останній конкурсант, пан Свистунов, він продемонстрував дійсно таку більш жвавість, енергічність, але ще раз кажу, що в принципі за тими компетенціями, які ми сьогодні оцінювали, вони десь йдуть дуже рівно.
Утім, остаточні результати комісія має підбити дев'ятого вересня і до шістнадцятого вже рекомендувати переможця на затвердження міському голові. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».